Скажіть, будь ласка, для чого ви читаєте книги? Для того, щоб отримати якусь нову інформацію, скласти в доробок у своїй голові якийсь новий сюжет? Чи все ж таки ви читаєте не для такого ментального колекціонування, ну і фізичного, в принципі, на своїй полиці в шафі книжковій, а скоріше для отримання якихось емоцій? Це може бути як бажання якогось ескапізму і втечі в інший світ, як це відбувається тоді, коли ми читаємо фентезі або фантастику. Або для того, щоб прожити конкретні емоції, там кохання, коли читаємо якісь романтичні історії, хіть, коли читаємо щось еротичного характеру, страх, коли читаємо якісь жахастики, трилери, здивування, коли читаємо щось нетипове, або якесь відчуття трансу, яке у нас виникає, коли ми читаємо щось таке не до кінця зрозуміле, методичне, як, наприклад, у мене було так із Піранезі Сюзанни Кларк. Мені чомусь здається, що все ж таки всі будуть схилятися до другої відповіді, тому що якби це все було інакше, і хтось би читав художні книги лише заради отримання, власне, якоїсь чіткої інформації, то ніхто би із цих людей не читав художні книги, вони би читали нонфікшн. Або якби все зводилося тільки до якоїсь розумової задачки, що потрібно пройти по сюжету від точки А до точки Б, все чітко зрозуміти, осягнути, закрити всі лінії всіх персонажів, то тоді би читали, напевно, виключно детективи. Але ж ні, все відбувається не так. І саме тому це перед вами моє відеоесе, назвемо це так, книги не обов'язково мають бути зрозумілими. Я зараз сиджу перед вами в своїй піжамі із сумнівного рівня чистоти головою. Ну, я мала на увазі волоссям, але, можливо, і в більш такому метафоричному сенсі, тому що це все відбувається посеред мого робочого дня. У мене сліди від чорнила на пальцях, але не тому, що я якась неймовірно геніальна письменниця або мислителька, яка ось так в пориві думок, не помічаючи нічого, занотувала свій внутрішній монолог, що я просто вирішила купити собі чорнильну ручку пір'яну. Не знаю для чого, для того, щоб бути прикольною, класною. І тепер своїми потними пальчиками, долоньками я розмазую ці чорнила. А ще я обрала найбільш скрипучий стілець із тих, що в мене був, щоб на ньому записувати відео. А ще в мене пральна машинка працює на фоні, відтискає, і тому мені в процесі треба буде перерватися для того, щоб дістати з неї річ. Геніальні, неймовірні умови. Ось в чому заключається геніальність, це знімати ось в таких умовах. Чому я взагалі про це замислилася, чому я вирішила про це знімати? Тому що я згадала, що читала одну таку дуже цікаву книжечку, яка у мене зараз тут присутня, скажімо так, в експозиції нашого відео, а саме «Зайчик» Мони Авад. Ви можете побачити, як у мене не так уже й багато, але є достатньо певних стікерів, закладинок, якими я помічала цікаві для себе моменти. Насправді щось зовсім небагато, але я дуже по-різному відмічаю, у мене періодично є на це велике натхнення, у мене там вся книжка списана, плюс додатково своїми дійсно нотатками, примітками.
А в деяких випадках може бути шикарна книга, яка мені дуже подобається, але я взагалі там нічого не відмічаю. До речі, так було з Піранезі. Я на початку підкреслила там пару буквально строчечок, рядочків і на цьому все. Але читалась вона неймовірно і мені дуже сподобалося. До речі, якось потрібно буде про неї вам розповісти, а можливо і в комплексі разом із іншою книгою Сюзанни Кларк «Джонатан Стрендж і містер Норрелл». Так от, дочитала я «Зайчика». Це було ще взимку, коли його тільки всім за передзамовленнями розсилали. Полізла в TikTok, в Instagram. Побачила там переважно теорії, запитання, припущення. Не тільки з приводу, там, знаєте, завершення цієї книги, чим вона насправді є, а загалом всієї книги. Тому що посперечатися і пообговорювати, якщо є бажання, там можна багато. Тобто ця книга – це ідеальний матеріал для книжкового клубу, тому що буквально кожен учасник зможе висловити якусь свою тезу, свою теорію, чим може бути ця книга насправді, і, в принципі, не буде нікого цілком правого або цілком неправого. В інтернеті з приводу цієї книги повно якихось теорій або, навпаки, критики, але переважно з цієї ж точки зору, з того ж вектору, щось нічого не зрозуміло. Тільки там це подається вже не хвалебно, що ось як можна глибоко це все розглянути, а в негативному ключі, що книжка ні про що, нічого не ясно. Але я вам пропоную розглянути з приводу цієї книги таку тезу, таку думку, ще одну теорію, можна так сказати. А що як сенс книги в тому, щоб вона лишалася ось такою незрозумілою? Книга – це все ж таки не інформація, якщо ми говоримо про художню літературу. Чи ми черпаємо з неї щось корисне не тільки там для свого якогось інтелектуального розвитку загального, поповнення словникового запасу, вміння формулювати свої думки, викладати на папір або усно, якихось рольових моделей моральних. От прям чиста інформація, яку ми отримали і використали. Таке зазвичай у нас відбувається саме із нонфікшеном, а з художньою літературою куди рідше. Тому що художня книга – це і не має бути якась чиста інформація, це мистецтво, яке має викликати якісь емоції. Згадаємо, наприклад, фільми Веса Андерсона. Я би навіть сказала кінокартини Веса Андерсона, ось таким пафосним словом, тому що воно найкраще, як на мене, відображає ось цю візуальну складову і її важливість для Веса Андерсона як для режисера. Нещодавно, наприклад, я подивилася його фільм «Фінікійська схема». Як і більшість сучасних фільмів Веса Андерсона, вони не мають якогось глибокого сюжету. Для нього завжди лишається його ось цією карточкою, візитівкою, котру всі помічають, візуальний стиль. І для мене ще його особливий гумор. Такий непрямий, але дуже іронічний, дуже саркастичний і дійсно смішний. Зупинимося на «Фінікійській схемі». Я подивилася цей фільм пару днів тому. І що можу сказати? Що в ньому є такі сцени, як я впевнена, що і в інших фільмах Веса Андерсона, але тут, знаєте, я подивилась буквально його пару днів тому, я прям пам'ятаю в голові свіжо кадри звідти, цілі сцени. Так от там є цілі сцени, в яких персонажі рухаються дуже неприродньо. Вони в розмові стали в одну позу, перейшли в інший куток кімнати, стали десь коло стіни, Це все не має жодного сенсу з точки зору історії і якоїсь реалістичності. Але знаєте, в чому це має сенс? В якихось візуальних образах, в тому, щоб втримати нас на екрані. І це нагадує театр, тому що в театрі у нас є якраз таке гіперболізоване, гіпертрофовані якісь зображення, які мотивовані наразі не тим, як це було в античності, що в театрі все таке гіперболізоване з масками у вигляді емоцій, всі на величезних оцих підборах, для того, щоб просто глядачам було видно, що відбувається там на цій сцені. Це така особливість цього мистецтва, як, наприклад, ми куди більш, скажімо так, толерантні до того, коли на сцені театру є якийсь елемент абсолютно нефункціональний для сюжету, з яким, тим не менш, можуть взаємодіяти, наприклад, герої посеред цієї історії, як, наприклад, якась штора, або завіса, або камера, в яку вони дивляться, і нам просто, як глядачам, виводиться це на екран. І герої цієї вистави, вони цього не бачать, це не сюжетна частинка. Але це додає оцієї образності для глядача. Це робиться не для героїв цієї історії, це робиться для глядача. І те саме відбувається, наприклад, для мене в фільмах Веса Андерсона. Або згадаємо фільми Йоргоса Лантімоса. Вони дуже химерні, вони дуже незвичні, в них є оцей магічний реалізм, коли це наш світ, але не наш, коли в ньому відбуваються якісь незрозумілі речі, коли у нього фільм побудований з декількох новел, і жодна з них не доводиться, в принципі, до якогось логічного завершення і пояснення. Вони всі працюють на емоції, на шок, на здивування, на зачудування візуалом. Або ж згадаємо книги, але більш такий класичний варіант Орландо Вірджинії Вульф. Історія, в якій у нас є головний герой, який на початку є чоловіком, молодим хлопцем, потім він стає жінкою, він проживає просто сотні років, декілька таких поколінь, важливих для цієї території, на якій він живе, він застає ці історичні події, і нам це все подається без будь-якого пояснення, чи це метафора, чи це дійсно ось така людина типу існує і видозмінюється, може якийсь дух Англії, або ще щось такого плану. Ми цього достеменно не знаємо. Ми бачимо цей образ, через який показується нам зовнішня історія, через який показується нам питання внутрішні наші, людські, там якісь гендерні, питання орієнтації, питання відчуття себе, стереотипів. У мене дуже гучно тепер трясеться пралка, мені здається, треба зробити невеличку перерву. Чи це треба сприймати як прямий образ, так як він написаний там людину, яка проживає ось такі метаморфози? Чи це потрібно сприймати як жінку, яка вивчає, досліджує минуле своєї землі, або, не знаю, якусь колективну свідомість? Чи це Орландо ніколи не було хлопцем, була завжди жінкою, яка перевдягалася в чоловіка для того, щоб мати доступ до певних там занять, як вона робила тоді, коли вже трансформувалася в жінку. Я починаю вже сама заплутуватися в тому, що я кажу з приводу Орландо, але досвід читацький – це просто неймовірно. Я б вам показала її, може, зачитала би якісь цитати з неї, але її зараз читає мій хлопець. Тому треба буде почекати. Може, якось запишемо відео, де спитаємо його враження з приводу цієї книги. Все, що я зараз назвала, це можна Назвати і недоліками сюжету, як наче це не до кінця пропрацьований сюжет або не до кінця пропрацьований світ. Опустимо Орландо, лишимо це чисто таким класичним метафоричним твором, але візьмемо там фільми Лантімоса або Веса Андерсона. Зрозуміло, що це все можна списати на недоліки фільмів цих режисерів. Але це не недоліки світобудови, наприклад, тому що світ – це наш, в якому функціонують ось такі дивні, можливо, події, якісь речі, які порушують закони цього світу, але ці закони в ньому існують. Це не писання з чистого листа, знаєте, як коли пишуть фентезі, а цей фентезійний світ, він недопрацьований, в ньому немає нормальних законів, і там буквально отак на ходу з'являються якісь здібності у персонажів або їхні мотивації. Да-да, це я про тебе, шістка Атласа. І от повернімося до «Зайчика» Мони Авад, книги, з якої взагалі мені захотілося в першу чергу про це поговорити. Та де ж вони? Якщо я впаду, то ви мене не побачите, але принаймні почуєте. Це вже плюс. Хоч якимось чином, так перформативно, я задокументую своє падіння. Ще ж невідомо, якого рівня фатальності воно буде. Може, це буде дійсно якийсь перформанс зараз. Можливо, я тепер навіть не влізу повністю в кадр. Я не знаю, як я виглядаю в кадрі, я вже не дізнаюся. Але до того моменту, поки не зупиню запис, хотілося б дожити до кінця відео. Я згадала про те, що в мене є вушка зайчика, тому тепер про зайчика ми будемо говорити в костюмі зайчика. Ще так підходить добре під мою піжаму. Ну, так треба ходити по дому, виходить. Я впускаю свої можливості. Якщо ви спитаєте, а звідки в тебе шкіряні вуха зайчика, то ні, це не елемент рольових ігор, як не дивно. Просто у мене не гардероб, а костюмерна, буквально. У мене стільки якихось речей, які купувались на якісь вечірки, на костюми, для відео, для фоток, для ще чогось. Ви би знали. <laughs> Зайчик Мони Авад – це своєрідна Аліса в країні див. Не лише через те, що в цій книзі дуже багато відсилок на Алісу в країні див. Якщо їх зачитувати, їх просто мільярд. Ну, тобто загальна ця атмосфера, присутність образу зайчика, який відводить фактично в новий світ, чаювання оці божевільні, чаювання або поїдання чогось, де є їжа, яка там спеціально гротескно зменшена. Епізоди, де головну героїню просять сісти на ослінчик, тому що вона дуже висока. І це нас як наче відсилає до того, як коли Аліса випила напій, через який вона стала високою, або це вона з'їла коли кексик, то стала високою. Тут вона, до речі, теж хотіла з'їсти кексик, але є момент, це була дівчина. She has wanted to eat her out, if you know what I mean. В общем, якщо казати про якісь відсилки, то на Алісу в країні див воно прям кишить. Але мова не тільки про це, мова ще про цю загальну атмосферу того, що ми наче як маємо чимось пояснити це. Події всі, які відбуваються, сном, галюцинаціями, самотністю і з якоюсь яскравою фантазією, бо це все підходить і під ті теорії, які висувають з приводу зайчика Мони Авад. Я вам зараз зачитаю Натрапила на одну таку цитату в статтях про цю книгу, що це роман, сповнений щільної метафоричності, соціальної критики та деконструкції сучасного літературного мистецтва. І якщо відкинути ось такі пафосні слова, то в принципі це достатньо чіткий опис. Тому що чи є тут щільна метафоричність, коли ти просто маєш пробиратися через сюжет, як через густу карамель, яка тебе з усіх боків просто отак от обгортає. І я думаю, що приблизно так і пахнуть всі ці зайчики, всі ці дівчата, дуже солодко, тягуче і в'язко. От десь на такому рівні ці всі метафоричності. Соціальна критика, ну тут є оцей елемент там якоїсь заздрощів, жіночих колективів, самооцінки власної. Але не сказала би, що він тут головний. Він тут є, безперечно, цей конфлікт із багатих з бідними, популярних з непопулярними, такий, знаєте, драматичний горорний переказ Mean Girls, але я б не назвала це прям головною родзинкою цього твору. Зате назвала би нею деконструкцію сучасного літературного мистецтва. Це чиста деконструкція, тому що коли у нас є цілий розділ, в якому ти не можеш сказати, не можеш напевне сказати, хто з героїв що тут робить і каже, тому що вони всі зайчики. Тому що суть в тому, що коли ти входиш в цю групу, ти стаєш подібними до них. І ти читаєш цей розділ, а вони звертаються одна до одної зайчик і діють приблизно однаково, і тільки розбивається цей образ тоді, коли викидає щось за межами нього наша головна героїня. Або сама концепція того, що ми не знаємо, хто з героїв реальний. Взагалі, до останнього, до самої Саманти насправді. Це чистої води деконструкція. Чистої води деконструкція, а воду можна деконструювати? Ну, хтось придумав вже, в ресторані Клопотенка вже деконструювали воду, чи це молекулярна кухня, це інше. Я не шарю, вибачте. Але я ось так от забігаю наперед, якщо ви не знаєте взагалі про що зайчик, то сюжет полягає в тому, що у нас є наша героїня Саманта, вона вчиться на письменницькій програмі в університеті. Там є на її курсі гурт дівчат. Книга розпочинається з того, що нам показується ставлення головної героїні Саманти до ось цих зайчиків. А вона їх зневажає, вона вважає, що вони ось такі дуже манірні, оці girly girl, звертаються одна до одної зайчик, дуже такі ніжні одна з одною, але це все дуже випіндрьожно. У них дуже така химерна література, яку вони пишуть, бездарна, занадто наворочена. Головну героїню це, типу, дуже бісить. Водночас, уже з цієї першої сцени ми розуміємо, що насправді вона їм заздрить в різних аспектах. В тому, що, як ми потім дізнаємося, що головна героїня колись була, ну, достатньо багатою дівчинкою, а потім втратила всі кошти, свій достаток, ну як не свій, своїх батьків. І от у неї є оця умовна там травма бідності, що гроші були, вона звикла до певного лайфстайлу, тепер їх немає. І вона каже про те, що одне діло, коли ти все життя був бідним. А якщо ти був спочатку бідним, потім різко розбагатів, а потім знову повернувся в бідність і ще більше, ніж було на початку, То це, ну, типу, тебе прям потрясіння, тому що тобі є з чим порівнювати. Або там з приводу якоїсь певної згуртованості, наявності колективу, тому що вона дуже самотня насправді. Плюс, я думаю, що заздрість є і з приводу зовнішності, тому що нам описується достатньо невпевнена в своїй зовнішності дівчина, і я думаю, що вона заздрить їм і з точки зору їхнього appearance. Плюс, не тільки на зайчиках, але і на її подрузі, наприклад, нам показується, і не буду тут казати, тому що це буде прям глобальним спойлером, але дуже чітко показується те, що вона закохана в свою подругу, скоріше все відчуває ще певні відчуття і до, принаймні, однієї з зайчиків. Тобто це ще питання там своєї ідентичності, своєї орієнтації. Людина дуже така із травмами, які ми бачимо навіть на самому початку книги, ми їх відчуваємо. А потім, чим далі ми читаємо і проходимо до самого кінця, коли то ми їх ще чіткіше бачимо і бачимо їхні масштаби. Коли ж починається саме такий основний сюжет, всякі події, треш, содомія і кров, <laughs> то це починається із першої вечірки, на яку запрошують зайчики нашу головну героїню. Салону непристойностей. І з цього моменту починаються всі цікавинки. Якщо говорити про жанрову складову, що ж це взагалі за жанр? То це така, насправді, ну не прям солянка, це дуже пов'язані між собою жанри, насправді, то вони добре тут пересікаються, але фактично от те, як ти розумієш цю книгу, залежно від цього, у тебе буде трошечки змінюватися ось ці жанри, які ти поставиш в описі цієї книги, в її анотації. Тому що це може бути як психологічний трилер, це може бути як магічний реалізм, як дарк академія, може бути що завгодно. Може бути Retelling Mean Girls з body horror. Все може бути. І в цьому, в принципі, і вся краса цієї книги. Я не можу сказати, що це якась геніальна, неймовірна книга. Ну, тобто на книзі написано «О зайчику, який же ти геніальний». Це цитата, яку помістила туди Маргарет Етвуд, інша письменниця теж. Не можу сказати, що він геніальний, але він незвичайний і він, ну, новаторський, я би сказала. Це цікавий твір. Я би характеризувала цю книгу, знову ж таки, через емоції і через безпосередні якісь конфлікти, які ми в ній бачимо, не надумані нам вже самим. Оце, знаєте, як на уроках літератури в школі, коли ти такий, яка головна ідея твору, що хотів автор тут передати? І ти така, не знаю, спитаю у сайту знання.ком, gdz.com. Чата GPT тоді не було. Треба було чекати, поки прийде реклама, для того, щоб подивитися відповідь. Для мене це в першу чергу книга про все ж таки читацький досвід. Тобто не просто якийсь там жіночий досвід, дівчачий, бо він тут не універсально поданий, тут є універсальні якісь конфлікти, але, як на мене, він куди цікавіше, якщо розглядати це з більш такої специфічної точки зору, тобто з точки зору саме письменницького досвіду, тому що це ось ці твої уявлення, комплекси з приводу твоєї письменницької компетентності, коли у тебе немає натхнення, коли все, що ти можеш видати, це не повноцінні твори, а чернетки, які створені по шматочках із образів, які ти вже бачив у інших Творах, власне, кіномистецтва або літературного. Хто читав книжку, маєте зрозуміти, на що аналогії, на які чернетки це йде. Плюс тут, звичайно, є ось ця атмосфера культу, атмосфера взаємозалежності в жіночих гуртах. Наче як підтримуєте одна одну, а по факту нам показується те, як вони і зневажають одна одну, тому що вони конкурують, тому що вони насправді всі дуже амбітні, і їх наче пов'язує це письменництво, але водночас воно їх і зіштовхує лобами, коли вони оцінюють роботи одна одної, коли хвалебні якісь відгуки вони починають надавати Саманті тільки тоді, коли вона заходить в їхній гурт. А до цього вони критикують її твори, і вони так само розхвалюють ці твори одна одну. Як тільки з'являється якийсь розбрат, все, вже всі погано пишуть, все фігня. Коротше кажучи, я цю книгу розглядаю з точки зору її персонажів. В теорії це прикольно. В теорії змови на цьому і живуть, на тому, що їх цікаво обговорювати. Але коли це стає предметом критики книги, що типу ось там незрозуміло чітко, хто із персонажів реальний, хто ні, там незрозуміло, чим скінчилася книга, там непонятно, чим вона почалася, що це таке, книга погана. От в такому моменті мене це чуть-чуть підбільшує. Я розумію, що книга може не сподобатись 100%. Я зачитувала своєму хлопцеві той розділ, де неясно, хто з зайчиків що говорить. Він казав, він сам ледь з розуму не зійшов, поки я це йому зачитала. Питання, звісно, ще там заглиблення в книгу поступового, чи коли тобі вичитують ось конкретно цей відрізочок, і все, і більше ти нічого не знаєш про книжку. Це вже інше питання. Але тим не менш, є шанс, що йому умовно там не сподобається, або він навіть до неї не дійде, тому що вона його жодним чином не зацікавить. Але я не погоджуюся із припущенням, що це просто якийсь, ну, умовно, якщо там дуже яскраво казати, різко бездарний твір, в якому спеціально все зроблено незрозуміло, типу псевдоінтелектуально, бо таку думку я теж зустрічала. І найцікавіше, що з приводу цього є цитата в самій книзі. Читаючи якусь із віньєток Вікторії, я завжди почуваюся такою дурною, бо майже зовсім їх не розумію, і тоді звинувачую себе. Я думаю, Кіро, мабуть, це щось надто блискуче для твого розуміння. Звісно, це ти щось прогавила, хоча в мені завжди був цей тихий голосок, який каже: а що це в біса таке? Поясніть мені, будь ласка, це не має сенсу, це несміливо, а ще це зумисно ускладнено, тож ніхто, крім самої Вікторії, цього не збагне. Насправді, мені довелося б пожити в зіпсутому, фрагментарному, лінивому, претензійному, крихітному розумі Вікторії, щоб зрозуміти її твори. І хто, крім нас, крім мене, зважиться на таке? Працювати всю ніч дешифратором Вікторії. Та й кому до цього взагалі буде діло? А потім мені хочеться закричати: просто скажи це, скажи, що сталося, скажи, що в біса це означає і що саме ти з ним зробила. І можна сказати, що це як наче іронія, певна, авторки цієї книги над власним твором, що вона така ха-ха, тупі читачі, ви прочитали цілу книжку, щоб майже в самому кінці отримати ось таку думку від однієї з моїх персонажів. І оце насправді, ну, справжній сенс мого твору. Можливо, саме в цьому заключається та геніальність, про яку казала Маргарет Етвуд, написавши цю цитату тут.
Але я все ж схиляюся до того, що це не про цю історію. Відкиньте ось все це бажання зрозуміти, що саме сталося. Уявіть це у вигляді фільму Йоргоса Лантімоса. Суть не в тому, що насправді сталося, суть в тому, що ми відчули цьому, які образи передав через це автор або в нашому випадку авторка, яку картинку нам показали. Так, цікаво завжди заглянути за оцю штору, за ось цю завісу, але ж можна лишатися і в канві, яку нам показав, власне, автор, яку нам показав режисер. Типу, вирішив Джордж Лукас, що потрібно дивитися «Зоряні війни» із середини історії. Значить, ну таке в нього бачення, що перший епізод називався епізод номер 4. Оскільки це відео есе, то я маю ось ту тезу, ту ідею, яку я подала на початку, після всіх тих аргументів і прикладів, які розглянула для вас і для себе, надати певне заключення, певний висновок. Чи я погоджуюся з цією тезою, яку сказала на початку, чи ні? І я все ж таки погоджуюся. Ще раз проговоривши ось все, я знову приходжу до цієї думки, що книга, історія загалом, вона не обов'язково має бути зрозумілою. Вам не обов'язково знати все. І це кажу вам я, людина, яка любить все контролювати і про все знати. Можна просто віддатися тому, що тут написано, прийняти ось ці правила і закони і прожити історію в них. І мені здається, що так куди цікавіше, коли ти вже начитався якихось лінійних історій, тоді приходить в твоє життя магічний реалізм. Поділіться в коментарях, як ви ставитеся до таких незрозумілих, неясних, нечітких, нелінійних історій. Чи вам вони подобаються, чи абсолютно ні? Які у вас є приклади таких книг або таких фільмів? Можете порадити, я з задоволенням проживу цей досвід, пораджений вами. Ну і на цьому в мене все. З вами була Настя ст Меджор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, відправляйте це відео своїм друзям. Лишайтеся, в принципі, зі мною. Бувайте, зайчики. Люблю вас, обіймаю.